Ангеліна Голуб, авторський вірш «Вірую». Донечко, світ, він такий непростий, болі та зла неміряно. Віриш мені, люба доне моя? Вірю вам, мамо, вірю вам. Станеш дорослою, доню моя, підеш за синьою мрією, дорогою чесності і добра. Вірю вам, мамо, вірю вам. Доню, за тебе я Бога молив, щоб доля була щасливою. Віриш мені, рідна доне моя? Вірю вам, тату, вірю вам. Поруч з тобою і мати, і я. У світі вирують пристрасті, ми твій оплот і надія твоя в любові, мужності, стійкості. Діти, війна, одведи й збережи. Сестронько, що ж ти, милая? Ми переможемо. Віриш мені? Вірю я, братику, вірю я. Стогне в вогні понівечений світ. Життя розділилось на до і після. Де ти, далекий омріяний мир? Де перемоги пісня? Віра стікає по краплі, як кров. Жахом затягують серце сирени. Віру втрачаєш. Сумніви знов. В дії пророчі катрени. Геть-но, зневіро, підступна змія. Ні, я жива, як і віра моя. Вірю не хижим брехливим божкам. Вірю народу, країні, батькам. Вірю я в розум, красу і любов, і в мрію свою синьокрилую. Мир, Україна та Божий покров. Вірую, Господи, вірую.